Основні лайфхаки, щоб ви звернули на них увагу і зрозуміли, що саме руйнує стосунки. Отже, номер один – це пасивна агресія. Коли ми говоримо «роби як знаєш, роби як хочеш, ти все одно мене питаєш, а потім робиш як хочеш, ну яка різниця, що я тобі скажу», і так далі, і так далі. Знайте, це пасивна агресія по відношенню до вашого партнера. І навпаки, якщо так відносяться до вас, це так само пасивна агресія. Оскільки людина ніби і проявляє до вас інтерес, ніби і хоче, щоб ви до неї зверталися, але насправді виявляє повну образу, зневагу і бажання відсторонитися від вас. Номер два. Найбільша проблема сучасних людей, що вони не вміють вирішувати конфлікти. Отже, гра у мовчанку. Коли ми мовчимо, коли ми не проговорюємо, що нас не влаштовує, а потім в один прекрасний момент стається бум, знайте, що це була гра у мовчанку, яка призвела до певного виверження вулкану. Це було обов'язковим завершенням такої гри. Тому пропоную краще по-свіжому. Проясняйте м'яко, з'ясовуйте, ставте питання, не заводьте стосунки у глухий кут, з якого потім дуже важко буде вийти на волю. І номер три – це накручування себе. Замість того, щоб спитати партнера, що власне відбувається, а що тут сталося, а чому ти так себе повів, а може у тебе поганий день, або ще щось, нагадую, ненав'язливо. Ми починаємо накручувати, він не відповідає, бо він десь, бо він з кимось, бо він якось, бо він це, бо він то, бо він на мене забив, бо далі, далі, далі. Ні, дівчинко, зупинися, будь ласка. Якщо ти розумієш і довіряєш своєму партнеру, ти маєш знати для себе в першу чергу етапи заспокоєння. Не варто накручувати себе різними домислами, це все гіпотези, але настрій вони тобі псують в реальному житті.